Рекомендації щодо вирішення проблем із відсутністю сайту у результатах пошукового запиту. Основні рекомендації по написанню ключових слів. Першим кроком для того, щоб сайт коректно відображався у результатах пошукового запиту, є вказання ключових слів. Ключові слова – це слова або фрази, які користувачі використовують для пошуку будь-якої інформації за допомогою пошукових систем. Для висвітлення сторінки у результатах пошуку треба коректно вказати ключові слова. Для додавання або зміни ключових слів треба перейти до сторінки, ключові слова якої треба коригувати, та натиснути кнопку «Властивості». У вікні, що з'явилося, є поле, куди треба вписати ключові слова, за якими буде здійснюватись пошук сайту вашого закладу. Для головної сторінки найбільш коректним буде використання ключових слів, які описують сам учбовий заклад та його географічне розташування. Важливо прописати всі слова та фрази, за якими може бути здійснено пошук сайту. Починати бажано від простих слів-одинаків та потім додавати більш складні похідні. Слід використовувати усі можливі варіанти, тобто не варто обирати щось одне з-поміж варіантів «школа» чи «ЗОШ», краще буде використати обидва варіанти. Також усі похідні від них мають бути у двох варіантах. Наприклад, в якості слів, які описують заклад освіти, будемо використовувати «школа», ЗОШ, ен ве ка. В якості географічного розташування будемо використовувати Іванківці та Київська область. Також похідні від них: Школа Іванківці, ЗОШ Іванківці, ен ве ка Іванківці, Київська область, школа Іванківці, Київська область, ЗОШ Іванківці, Київська область, ен ве ка Іванківці. Приблизно такі ключові слова та фрази мають бути вказані на головній сторінці сайту. Для інших сторінок сайту, окрім слів, що описують заклад та географічне розташування, треба вказувати ще й мету та наповнення сторінки. Наприклад, для сторінки з розкладом дзвінків треба додати «Розклад» та «Розклад дзвінків». Усі ключові слова та фрази мають відокремлюватися один від одного комою, а потім пробілом, тобто за такою схемою: ключове слово, кома, пробіл, ключове слово, кома, пробіл. Також не має значення, чи починаєте ви нові ключові слова з великої літери чи ні. Крапку в кінці також ставити не потрібно. Після введення ключових слів натисніть кнопку «Зберегти».
Робота із Google Search Console. Для того, щоб у результатах пошукового запиту з'явилося посилання на сайт, хоча б одна сторінка сайту має бути проіндексована. Зазвичай сторінки сайтів індексуються автоматично. Але якщо пройшов певний час, а сторінки сайтів не індексуються, або ви хочете проіндексувати сторінки примусово, ви можете скористатися сервісом Google Search Console. Увійдіть у свій обліковий запис Google у браузері. Зверніть увагу, що усі елементи наступного процесу мають бути виконані під одним обліковим записом Google. Перейдіть на сторінку Google Search Console. У блок «Префікс U R L адреси» введіть адресу вашого сайту. Після вводу адреси сайту натисніть «Продовжити». Відкриється наступне вікно. Оберіть «Постачальник доменних імен». Скопіюйте запис та відправте його технічній підтримці проекту School Champion за допомогою електронного листа. В тексті електронного листа, будь ласка, вкажіть назву закладу освіти, область, де знаходиться заклад освіти, та адресу сайту закладу освіти. Після цього етапу доведеться зачекати, доки співробітник технічної підтримки внесе зміни та сервіси Google це підтвердять. Це може зайняти деякий час. Дочекайтеся відповіді від технічної підтримки. Поки триває цей процес, нічого робити не треба. Вкладинку з Google Search Console можна закрити. Після отримання відповіді від технічної підтримки знов зайдіть на сайт Google Search Console. Обов'язково треба робити цей крок під тим самим обліковим записом, що й минулі кроки. Відкриється наступне вікно. У верхній частині сторінки буде строка, у яку треба скопіювати адресу тієї сторінки сайту, яку потрібно проіндексувати. Краще спочатку проіндексувати головну сторінку сайту. Ми, для прикладу, будемо робити іншу сторінку. Після вводу адреси у строку на клавіатурі натисніть кнопку Enter. Відкриється наступне вікно. Наповнення сторінки може дещо відрізнятися, але у будь-якому випадку треба натиснути кнопку «Надіслати запит на індексування». Перед надсиланням запиту не забудьте вписати ключові слова на сторінку, яка буде проіндексована. Зачекайте завантаження, доки не з'явиться наступне вікно, та натисніть «Закрити».
Після цих дій треба зачекати, поки сервіси Google проіндексують сторінку. Зазвичай на це потрібно близько двадцяти чотирьох годин. Через двадцять чотири години можна перевірити результати індексації. Введіть у строку адресу сторінки, яка повинна була проіндексуватися. Відкриється наступне вікно. Найважливіше, щоб був напис «Сторінку проіндексовано». Також перевірити індексування сторінки можна наступним чином. Перейдіть до розділу «Сторінки». Відкриється сторінка індексування сторінок. Знайдіть та натисніть кнопку «Переглянути проіндексовані сторінки». Ви перейдете на вкладинку із проіндексованими сторінками сайту. Які сторінки проіндексовано, можна переглянути у блоку «Приклади». Після індексування сторінка з'явиться у результатах пошукового запиту. Якщо ви хочете, щоб у результатах пошукового запиту висвітлювалася не лише головна сторінка сайту, проіндексуйте ще й ті сторінки, які повинні з'явитися у результатах пошукового запиту. Індексувати можна необмежену кількість сторінок, але не більше ніж п'ятнадцять запитів на добу. Внутрішні посилання. Також, як додатковий інструмент покращення індексації, на сторінках сайту можна використовувати посилання на інші сторінки сайту. Наприклад, якщо у вас на сайті є альбом з фотографіями з якогось заходу, ви можете вставити посилання на цей альбом на сторінки цього заходу у блоках «Новини» або «Події». Це допоможе пошуковим системам індексувати сторінки, на які веде посилання. А сторінки, де знаходиться посилання, будуть відображатися вище у результатах пошукової видачі. Важливо, щоб сторінка, на якій знаходиться посилання, була проіндексована. Використання такої методики не є обов'язковим. Але якщо ви будете її використовувати, намагайтеся не перенасичувати сторінки посиланнями, бо пошукова система може визначити це як спам та виключити сторінки з реєстру проіндексованих. А якщо у вас виникнуть інші питання щодо роботи з сайтом, будь ласка, звертайтесь до нас.